Давайте, давайте, друзі. Матч, зимній матч, новорічний грудень з Каркаром на льодовій карті Волта Футбол E A F C двадцять чотири. Let's go. Тут навіть музичка з E A F C грає. <laughs> Бачите, не можу, не можу, не можу, не можу. Блок, блок, ідеальний блок.
Sixty seconds until half time now.
Ой-ой-ой, бачите, зараз буде ногами уводити. Це ж міні-футбол.
Great decision making there. Defender needs help here.
О, бачите, друзі, третій чи четвертий гол? Третій гол там, по-моєму, показується. Та-та, це третій гол, це третій гол, пасики, це третій гол. Давайте, давайте. О, бачите, як я покорюю ворота цього Штефана Ортегі. Хоча я граю на самому найважчому рівні важкості, тому так. Let's go.
All right, we're up again.
Це павершот.
thirty seconds left until half time.
Ні, павершотом не виходить. Хоча павершотом, по ідеї, мало би виходити. Ой, хотів, хотів забити гольчик, не вийшло. Ось, бачите, як я добре граю. Так, хто там говорить, хто там говорить. Let's go, давайте. Як ти... А, ні, м'ячик добре вибив, але прийняти Родріго не зміг.
Three, two,
Two, one. Ну, поки що кінець нашого першого тайму. Let's go, давайте в другий, let's go, давайте в другий. Продовжити матч. Продовжити матч, як звичайно.
Back again.
Ой, бачите, все-таки вже Штефан Ортега тут щось розігрівся. Бо два рази не зміг його ворота покорити.
Won it back easily.
Ось бачите, павершот він сейвить. Дивно, дивно. Давайте. Блін, думав, зараз добивання буде. Let's go, let's go. Ай, не вийшло, не вийшло.
Ой-ой-ой, відбив, відбив, божечко. Дайте кутовий, кутовий. Не вийшло, Вокер, по-моєму, заблокував, чи що там. Окей, let's go, давайте, давайте, давайте. Let's go. Ну, майже наші ворота е, забив гол, але, е, але не тут то було. Ну, тут арбітра нема, пацани, тут е, все, все так тут. Дивлюся, чисто вболівальщики рішають. Лише не так вибиває дуже жорстко кепочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, було жорстко, але не вдалося, не вдалося. Блін, тут е, Алаба, блін, добре вийшов був. Так, давайте, ну м'яч, матчик якийсь такий прям напряжений. А, ну все, ну тут правило. Але ні, арбітр десь там далеко з трибун свистить. Набрані нарушення, тут ще є максимальна кількість нарушень. Блін, серйозно, я в Волта Футбол так не грав особо. Ой, майже, блін, би був офігенніший гол е, з льота. Ой-ой-ой, ну, блін. Бачите, вже в цьому таймі якось не так, не, не так легко вдається забити. Не знаю, половину, то, що половину помінялося, в принципі, так насильно нічого не впливає. Є гол від... <coughs> Від кого? Від Луки Модріча. Звичайно, та від Луки Модріча гольчик. Let's go, зима, новорічний грудень з Каркаром, все тут так і все. Давайте забираємо м'ячик. Yeah, let's go, let's go, забивають, забивають. Родріго забиває. Це вже, бачите, вже тепер вдалося якось легше покорювати ці ворота, але бачите, вже не, не так погано все-таки цей Штефан Ортега і грає. Вже тепер, але все-таки теж так не дуже. Ну, але це мені на руку. Павершот, павершот, павершот — це король усіх голів. Звичайно, звичайно. Родріго. Родріго забиває. Так, давайте. Навіс. Ой-ой-ой, не вдалося. Бачите, тут болівальники скачуть. А тут взагалі сюди подамо. А блін.
Ой, не получилось, не получилось. За, за слабенький удар признаю. Блін, хотів гол через себе, не вийшло. Давайте.
It might be only a consolation, but he's still looking for it.
Бачите, нам ще Ман-Сіті поки що ні одного гольчика не забив. Це дуже добре, це дуже добре.
They're exposed here. Ten, nine, eight, seven, six, five,
Ще кутовий, воу.
four, three, two, one.
Ой, думав на останніх секундочках зарядити гольчик офігенніший. Але не вийшло, не вийшло, не вийшло. Але це супер товариський матч Ман Сіті. Let's go далі, далі, далі. Ну, я, звичайно, виграв, виграв. Ну, мені хочу взагалі рівень, рівень того понижати. Ось бачите, ну прикольний матчик вийшов. Навіть ми, звичайно, що я вам покажу вам, ми можемо і грати тут матчики Волта, футбол і свої правила. Тобто без правил, і гра до, там, виживання, якісь там. Бліц Д три на три, це такий прям матчик собі чисто з пацанами зібралися поіграти. чотири на чотири, бліц чотири на чотири, п'ять на п'ять, міні-футбол. Е, бачите, ось так. Е, можна ще, дивіться, зараз вам покажу. Наприклад, виберемо п'ять на п'ять і бачите, тут всякі, беремо, наприклад, ну не Барселону точно, беремо якесь там Хетафе. Беремо так, дивіться, друзі, тут всякі стадіони Склад, Ріо-де-Жанейро, Буенос-Айрес, це більше як футзал якийсь, Рим, тут офігенніший стадіончик посередині стол... італіянської столиці, е, ось Дубай, стадіон у Дубаї, дивіться, прикольний стадіончик. Стадіон Волта, Мілан, Сідней, оці ледяні руїни, на яких ми грали. Дуже класно теж було. Тут можна з бортами, без бортів, класно. Берлін, город Волта, ще один. Футбол Роялті, Марс Бейс, Блок Паті, пляжна вечеринка, фестиваль искусств, ікс ель Stadium. Це там, де ми грали попередній там відосик, де в село я приїхав, Барселона. Ненавидим Барселону, <laughs> звичайно, склад Ріо-де-Жанейро. Ну, це вже такі ось такі стадіончики є. Тому, друзі, що хочу сказати, сьогодні ми пограли цей прикольний матч. Я надіюсь, він вам сподобався. А Це були на ледяних руїнах. Ви знаєте, що тепер новорічні руїни з Каркаром. Все, що ви знаєте, головне це те, що виходить на каналі Каркар два відоси в день. Це ви знаєте. Тому, друзі, хочу сказати вам дякую, що ви подивилися це відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки. А з вами був я, Каркар. Всім удачі, друзі! Мої новорічні друзі, звичайно ж. Е, мої новорічні святкові друзі. Let's go! Удачі вам! І пока. Пока.
Waiting in a vacant room, she's trying to pick away the glue. Pointing fingers, want to blame us, you. Let's break another chain of fools. We're just waiting as the stain removes, depending on the way you choose and praying that this pain improves. We're just waiting as the stain removes, depending on the way you choose and praying that this pain improves.